Вітаю, шановні шестикласники! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – коло, довжина кола. Поняття коло вам знайомо ще з початкової ланки, а сьогодні ви про нього дізнаєтеся дещо нове. За допомогою чого можна малювати коло? Як ви бачите на першому малюночку, коло нам допомагає намалювати циркуль. Як саме малювати коло, використовуючи циркуль? Алгоритм малювання кола за допомогою циркуля. Отже, якщо вас просять намалювати просто будь-яке якесь коло, не обов'язково якогось певного радіуса, що ви робите? Ви ставите точечку, яка буде вашим центром. Далі ви берете циркуль, гострим кінцем ставите в цю точечку, виміряєте, як вам зручно, величину вашого кола, ну а далі починаєте крутити ваш циркуль. І таким чином у вас утворюється коло такого радіуса, як ви забажали. Але може бути таке, що вам в задачі дано побудувати коло певного радіуса. Що ви робите в такому випадку? Ви тоді берете лінійку, далі берете циркуль, ставите на початок лінійки, виміряєте за допомогою лінійки ту довжину радіуса, яка вам потрібна. Ну, нехай там в мене буде 3 см, тобто коло радіуса 3 см. Далі ви берете циркуль з таким вже виміром, гострий куточок ставите в точку, яку ви заздалегідь намалювали. Ну а далі крутите циркуль і отримуєте коло вже того радіуса, який просили вас саме в умові. От я кажу слово радіус, да? Але що ж це таке радіус? Означення. Радіус – це відрізок, який з'єднує центр кола з будь-якою точкою на цьому колі. В яку б сторону ви не написали, не намалювали б, да, цей радіус, куди завгодно його намалюйте, він все одно завжди буде однаковий, тому що відстань від центра до точки на колі завжди буде одна й та сама. І це якраз і буде радіусом. Діаметр, якщо ви побачите, подивитесь на другий малюнок, діаметр – це також відрізок.
який з'єднує дві точки на колі і який проходить обов'язково, це дуже важливо, обов'язково через центр вашого кола. І тільки тоді цей відрізок можна дійсно називати діаметром. Що ще можна подивитися? Що ОД для нашого кола є радіусом. І ОЦ для нашого кола також є радіусом. Отже, щоб знайти діаметр, нам достатньо ці два радіуса між собою додати. І ось таким чином у вас виникла формула, що для того, щоб знайти діаметр, діаметр позначається буковкою D, достатньо радіус додати радіус. Або, оскільки радіус двічі, просто 2 помножить на R, 2 помножить на радіус. Із цієї формули можна вивести формулу для знаходження радіуса, а саме двійка на R множиться. Значить, якщо було множення, то двійка до діаметра пішла дією ділення. Отже, щоб знайти радіус, нам можна діаметр поділити на 2. Ось формули, які вам вже трішки знайомі, я нагадала, і їх треба обов'язково запам'ятати, тому що на них все базується. Вам треба розуміти, що таке радіус, що таке діаметр, чим вони відрізняються, чим вони залежать один від одного, тобто це дуже важливо. Для того, що, ви ж бачили, тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – коло і довжина кола. Для всіх кіл відношення довжини кола до довжини його діаметра є одним і тим самим числом. Але ж кола є різні, да? Чому тоді це одне і те саме число? Давайте дивитися уважніше. Число це, да, позначають грецькою буквою π, читається вона як π, і його записують нескінченним десятковим дробом, тобто він не має кінця, він нескінченний, він не є періодичним, тому що всі цифри в подальшому будуть змінюватися. Але ми ж не можемо записувати кожного разу всі-всі-всі ті циферки, да? Тому було прийнято скорочено число π приймати як 3,14, тобто округлили, і в подальшому так воно і використовується. Але ж давайте подивимося, сказано було як відношення довжини кола до довжини його діаметра. І це буде число π. Отже, довжина кола залежить від діаметра, діаметр залежить від довжини, а діаметр також залежить від радіуса, значить довжина також залежить і від радіуса.
Давайте дивитися. Значить, у нас є дві тоді формули для знаходження довжини кола. Перша формула – це якщо, наприклад, нам в задачі дано діаметр. Для цього ми будемо π множити на d, π множити на діаметр. І таким чином ми можемо знайти довжину нашого кола. А якщо нам буде дано радіус, то тут уже інша формула. Оскільки діаметр – це два радіуса, то замість діаметра ми просто підставимо 2 і r. Отже, вийде формула 2πr. Я так багато сказала вже про довжину кола, але хотіла б вам ще продемонструвати, що це таке. На словах, да, я можу вам пояснити, що у вас є коло, ви його якби отут розрізали, а далі ота лінія, яка була, ви її розклали, і у вас утворився відрізок. Якраз оцей відрізок і буде довжиною вашого кола. Дивимось уважно. У нас є коло. Я можу міняти радіус цього кола. Ну, давайте, наприклад, я його збільшу. От радіус нехай у мене буде 2. Ось такий у мене радіус. Доволі величеньке коло. І я казала, да, що довжиною буде ота лінія, яка обмежує, да, наш круг, наше коло. І я почну зараз його розгортати. От уявимо собі, що я розрізала і почала розгортати. І подивіться, і в мене виходить отам відрізочок, бачите, червоненький відрізочок. Так от якраз оцей відрізок, це і є довжина мого кола. Якщо радіус буде ще більшим, то і відрізок цей взагалі не буде вміщатися. Да? А якщо я радіус зменшу, то і відрізочок у мене також зменшиться. Отже, про що це говорить? Що довжина кола залежить від радіуса. Радіус впливає на довжину вашого кола. І про це треба пам'ятати. Ну, також ще можна розуміти, що радіус впливає на діаметр, значить і діаметр вплине на довжину кола. Чим більше, тим довше буде ваша довжина. Ось наочно показала, сподіваюсь, тепер стало більш зрозуміло, що таке саме довжина кола, що ж це за такий відрізочок. Все, перейдемо до розв'язання завдань. І першим номером ми зробимо номер 793. Нас просять знайти діаметр, якщо відомий радіус. Ну, як на мене, цікавими є саме друге та четверте завдання. Значить, попрацюємо з ними. Бо число 3 просто натуральне число, доволі зручно буде і швидко порахувати. А отут вже дроби трішки важче. Давайте розбиратися. Записую друге. Радіус нам відомий 4,2 см.
А знайти нас просять діаметр. Зразу для зручності пишу собі, що діаметр дорівнює 2 радіуса, тобто 2 помножити на r. І мене його питають. Отже, я буду 2 множити на 4,2. Забуваю поки за кому, 2 помножити на 42 – це 84, але в мене була кома, тому це буде 8,4 сантиметри. Аналогічно розв'язується четверте, але тут радіус нам даний у вигляді мішаного числа. Щоб знайти діаметр, ми будемо його множити на 2. Коли ми дріб множимо на натуральне число, треба обов'язково цей дріб, якщо він мішаним, да, є, перевести в неправильний. Я напишу замість 2 2 перших, а тут переводжу 7 на 3 – 21, плюс ще 1 – 22 сьомих. Перемножаю чисельники, знаменники, нічого скоротити неможливо, тому це буде 44 сьомих. 7 в 44 поміщається 6 разів і 2 сьомих залишилось. Теж, вибачте, дециметрів тепер. Дециметрів. Все, знали радіус, знайшли діаметр. Номер 795. Тут, навпаки, нам треба знайти радіус, якщо ми знаємо діаметр. Сьогодні я вже формулу вам казала, щоб знайти радіус, треба діаметр поділити на 2. Отже, теж давайте зробимо третє та четверте, тому що вони такі поцікавіші. Записуємо третє. Нам відомо діаметр 5,7 дециметра. Просять нас знайти радіус. Радіус – це діаметр, поділений на 2. Отже, ми 5,7 будемо ділити на 2. Якщо ми 57 поділимо на 2, у нас вийде скільки? 28 з половиною. Але ж у нас була кома, значить це буде 2,85 дециметра. Так, ну і четверте завдання. Діаметр нам даний 4,1 друга.
дециметра, а нам треба знайти радіус. Значить, ми 4,1 другу будемо ділити на 2. І я зразу 2 напишу як 2 перших. Мішане число я переведу в неправильний дріб, це буде 9 других. А тут перегорну, переверну і напишу множення. Перемножаю, буде 9 четвертих. Четвірка поміщається в дев'ятку 2 рази, ну а там ще буде тоді 1 четверта дециметра. Тобто радіус 2,1 четверта. Завдання виконано. Наступний номер, номер 799. Нас просять обчислити довжину кола, якщо його діаметр відомий. Тобто якраз формули, з якими ми з вами сьогодні познайомились. Довжина кола може шукатися або за допомогою радіуса, або за допомогою діаметра. Нам в умові дано діаметр, отже, використовувати ми з вами будемо саме другу формулу через діаметр. Зробимо з вами знову з дробами третє та четверте. Нам треба знайти довжину кола. Довжина кола позначається буковкою С. Запишу формулу, що це π помножено на d. А тепер починаю підставляти. Π, як і було, а замість діаметра у мене 5,2. Тут підставляти замість π я не буду, я просто перепишу так, як це повинно бути правильно записано. Спочатку число, а потім вже π сантиметрів. Все. Тобто довжина даного кола 5,2 π сантиметрів. Так і читається. Четверте завдання. Знову будемо шукати довжину, знову π, але ми множимо його на 1,3. І знову перепишемо так, як це повинно бути. На першому місці число, а потім π. І знову сантиметр. Отже, довжина даного кола 1,3 π сантиметрів. Номер 800. Нас просять знайти знову довжину кола, але тепер нам відомий радіус даного кола. Давайте теж зробимо третє та четверте, щоб ви зверніть увагу, числа такі самі, ну, схожі, да, дроби, да, десяткові, звичайні. І вам треба зараз побачити різницю. В чому саме різниця між попереднім і цим номером. Значить, нам тепер підходить формула перша, 2πr.
І підставляємо сюди все, що ми знаємо. Завдання 3. Нам відомо радіус 3,5 см. Просять знайти довжину. Підставляємо у формулу 2 на π і на 3,5. Отже, 2 множимо на 3,5, користуємося сполучною властивістю множення. 2 на 3,5 це буде 7. І ще пі в кінці. Отже, довжина даного кола 7π сантиметрів. І четверте. Радіус нам відомий 1,1322 метра. Шукаємо довжину. Для цього ми 2 множимо на π і множимо на 1,1322. Для зручності перепишу заново і двійку напишу у вигляді дробу, а дріб мішаний напишу у вигляді неправильного. 22 на 1 – 22 і ще 13 – 35. 22. І пі, як і було. 2 і 22 скорочую, буде 35 одинадцятих пі. 11 35 поміщається 3 рази і 2 одинадцятих ще залишилось пі. Метрів, ну, метрів просто. Добре, довжина знайдена. Ви бачите, що з дробами, да, з десятковими простіше трішечки, можливо, ніж зі звичайними, але і так, і так я вам показала. Наступні завдання номер 804. Нас просять накреслити коло довільного радіуса, далі провести в ньому діаметр, позначити на колі точку С і виміряти кут АЦБ. Тобто довільне коло. Отже, немає якогось певного кута, непевного розміру радіуса, який ми повинні намалювати дане коло. Тобто я зараз обираю його, який захочу. Я таки хочу побільше. Намалювала центр, поставила в нього гострий куточок циркуля і малюю коло. Далі було сказано провести діаметр. Що я зараз і зроблю? Діаметр у вас обов'язково повинен пройти через центр кола. Обов'язково. Тому що діаметр – це відрізок, який з'єднує точки Дві точки на колі і проходить через центр даного кола. Далі нас попросили позначити на колі точку С, де завгодно, хоч тут, хоч тут, хоч знизу, хоч ось тут. От. Не питаю, ну, це не важливо. Де хочете, там і ставите. Ну, я хочу поставити ось тут точку С. І мене просять виміряти кут АЦБ. На даний момент цього кута тут немає, його тут не зображено. А для цього, щоб це став кут, мені треба сторони цього кута, а значить я буду з'єднувати АС і я буду з'єднувати БС. І ось тепер я розумію, що мені треба дізнатися, скільки в градусах ось цей кут АЦБ. Для цього я беру транспортир, ставлю його дуже охайно хоч на БЦ, хоч на АС. Центр обов'язково, бачите, в точці С, на лінію поклала і далі починаю вимірювати. І дуже чітко і гарно видно, що там ховається 90 градусів. Тобто кут АЦБ буде прямим. Значить, записуємо. Кут АЦБ 90 градусів. Все, завдання виконано. І причому, діти, яке б ви коло не намалювали, хоч маленьке, хоч велике, де б ви не поставили цю точку С, да, на колі, у вас ситуація б не змінилась. Там все одно б у всіх без винятку вийшло 90 градусів. Запам'ятайте. Наступне завдання номер 810. Щоб визначити діаметр стовбура дерева, лісник виміряв довжину кола стовбура. Причому, отже, довжина кола 3,6 метра. Який діаметр має стовбур? Округлити до сотих. Діти, якщо тут буде округлення до сотих, значить тут число π ми не будемо залишати просто буковкою. Нам треба буде підставити замість π вже відомий вам факт 3,14. Отже, нас просять знайти діаметр, тому я запишу формулу знаходження довжини кола саме через діаметр, а це π помножити на d. Сюди я підставляю все, що я знаю, а треба мені знайти діаметр. Це довжину я знаю.
Пі я також знаю. Ну, а де діаметр мені треба знайти. Якщо тут ховається дія множення, значить 3,14 підуть ось туди дією ділення. І мені треба буде 3,6 поділити на 3,14. Коли ми ділимо на десятковий дріб, нам треба обов'язково перенести кому. Тут я переношу на 2, значить тут я домалюю 100% один нулик. Отже, в мене буде тепер 360 поділити на 314. Ось що мені треба зробити. Отже, ділимо 360 на 314. Беремо по одному, це буде 314. Віднімаємо, це буде 6, а тут буде 4. 46 нам мало, домальовуємо 0, ставимо кому. Беремо знову по одному, і це буде 314. Тепер ми віднімаємо, буде 6. Далі буде 5 відняти 1 – 4. І 4 відняти 3 буде 1. 146. Нам цього мало, кома дозволяє нам намалювати нулик. Так, і тепер ми з вами беремо по 4. Це тоді буде 4 на 4 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятали. 4 на 1 – 4 і ще 1 – 5. 4 на 3 – 12. Так, добре. Віднімаємо і буде 4, 0, 2. 204. Домальовуємо 0 і бачимо, що ми можемо взяти тепер по 6. І все. Я далі не буду рахувати, тому що мені треба округлити до сотих. Значить, мені достатньо два числа після коми. І я бачу, що у мене, ось так ставлю рисочку, у мене шістка після четвірки. Згідно правил округлення, якщо у мене 6, то число попереднє збільшиться на одиницю. Отже, це буде приблизно 1,15. Значить, діаметр стовбура буде приблизно дорівнювати 1,15 метра.
Завдання виконано. Ще раз зверніть увагу, рахувати далі я не буду, тому що мені треба до сотих. Отже, все, що там стоїть далі, всі цифри, які там будуть далі, мене не хвилюють. Мені достатньо було три числа дізнатися, щоб дізнатися, який там вплив буде на друге число, щоб правильно округлити. Наступне завдання, малюнок вже вам підказує, завдання буде йти про годинник, а саме про хвилинну стрілку годинника. Кінець хвилинної стрілки годинника за 15 хвилин проходить відстань 6,28 см. Знайти довжину стрілки годинника. Ще раз. Відомо, що проходить за 15 хвилин 6,28 см. За 15 хвилин, тобто ми розуміємо, що стрілка була ось тут. Через 15 хвилин вона ось тут. Тобто ось ця відстань 6,28 сантиметрів. І нас просять знайти, чому дорівнює довжина стрілки. Якщо ви будете уважними, ви побачите і зрозумієте, що довжина стрілки – це якраз радіус кола нашого. Отже, якщо нас просять по факту знайти радіус даного кола, радіус нашого годинника. Для того, щоб знайти радіус, нам треба знати або діаметр, чого нам невідомо, або довжину всього кола. Довжину всього кола нам також невідомо, але нам відомо довжину лише оцієї частинки з першої по 15 хвилину. І таких частинок в нашому колі аж 4. Значить, щоб знайти довжину кола, нам треба 4 помножити на 6,28. Я перемножу усно, 4 на 8 – 32, 2 пишу, 3 запам'ятала, 4 на 2 – 8, ще 3 – 11, 1 пишу, 1 запам'ятала, кома, 4 на 6 – 24, ще 1 – 25. Тобто довжина всього кола 25,12 см. Я сказала, будемо шукати радіус, значить формулу візьмемо там, де фігурує радіус. Тут стоять дії множення, значить і 2, і π підуть до букви С, до довжини кола дією ділення. А отже, давайте спочатку запишу формулою, ось так от. А тепер підставлю. Замість С ми з вами знайшли 25,12, тут 2, а замість π підставимо 3,14.
25,12 так і буде, а внизу перемножимо, буде 6,28. Ну і нам залишилось поділити. Причому, зверніть увагу, у нас і там, і там два числа після коми. Значить, ми можемо просто прибрати ці коми і ділити вже 2512 на просто 628. Ну і давайте думати, оскільки ж нам можна взяти. Ну, десь 3 це точно мало. Пробуємо можна по 4 зразу. І думаємо тоді, що у нас буде. 4 на 8 – 32, і тут закінчиться двійкою. Значить, дійсно, да, беремо по 4. 4 на 8 – 32, 2 пишу, 3 запам'ятала. 4 на 2 – 8, ще 3 – 11, і там 2, 4, ще 1 – 25. Тобто все. Дійсно, це буде 4. Це буде наш радіус, а отже, це наша саме хвилинна стрілка. Це на сьогодні все. Відео доволі коротке. Завдання, як на мене, не важкі. Вам головне запам'ятати, що таке радіус, що таке діаметр, як шукається радіус, як шукається діаметр. Також вам треба завчити дві формули довжини кола через радіус та через діаметр. І тоді, я думаю, проблем з виконанням завдань у вас не виникне. Всім дякую за увагу, всім бажаю успіху, до побачення!